Оце лопнув в мене горщик. З землею був. Блін, треба було викинути землю. У мене тут папороть росла. Зараз хочу щось придумати, реанімувати його. Гляди, щось вийде. Такий би прикольний, прикольний. Шкода викидувати, зараз що-небудь придумаю. Ну, звісно, як то кажуть, чашку, якщо склеїти, то вона новою не буде, але що-небудь зараз я забабехаю, мабуть. У мене стільки помощників, що я не зможу нічого не придумати. Зараз щось придумаю.
От я включаю творческие мозги. Думаю, засніму цвіточки, піду гляну, що там в городі робиться. <clears throat> Інший раз я ж кажу, ось Муся прийшла. Привітики. Привітики. Ти заскучала? Красуня, іди сюди, Муся. Муся, іди, моя красуня. Ти теж квітки прийшла подивитися? Іди до мене, іди до мене, іди. Іди, моя дівчинка, іди. Ах ти ж засранка. Ти де пішла опять? Гулять? Ну гуляй. Так от, думаю, вийду подивлюся. Развлечення. Треба розвиватися. Вони от сядуть в інтернетах тільки. Муська, Муська така, так, давай виходь в огород. Муська любить зі мною в огороді бути. Квіти, бачите, гіацинти зацвіли, заквітли, гарно дуже. Зараз що-небудь буду думати з тим горшком, але що-небудь придумаю. Мусьона, іди сюди, моя дітка. Іди, іди сюди, іди сюди. Ти що? Ти? Ах ти ж засранка. Ладно, пішла думати.
В общем, яку я квітку посажу, я вже придумала. Вже навіть її викопала, бачите? Поки по городу ходила. Що придумати, не знаю. Зараз будемо творити вместе. Разом будемо то робити. Зараз заодно цей мікрофончик провірю. Так, Амарка, треба його прищипнути.
Що мені подарували? Воно, комара, комара. Ну думай, давай. Як його прилушпарить? Бог його знає. Але зараз що-небудь придумаємо. Так буде негарно. О, мабуть, він буде бочочком. Зараз туди влупимо квітку, і там треба обкопати, да? І мені здається, що так буде гарно. Мені здається, що я викину. Мабуть, буде так. Да, комара, треба глибше копнути тільки так. Зараз будемо робити чудеса. Не трогай таких курей, блін. Зараз що-небудь придумаю. Лопату в зуби, і все в мене вийде. Якраз я ж кажу, і мікрофончика провіримо. То там такий звук класний. Чистий виходить. От бачите, треба трудитися. Треба трудитися, бо, як то кажуть, без труда не витягнеш ніякої рибки із ставка. Ще може буде дощ.
Як я там собі думала, га? Вже забулася. Ага, усьо, отак. І зараз ми його заб'ємо. Мені здається, що буде дуже гарно. Тако. Треба нижче вкопати. Треба вкопати нижче. Збоку там треба посадити горшка. По місту знову прильот, знову загиблі. Треба трошки мозги свої переключати на. Це капець. Була якраз розмовляла по телефону, як шарахнуло. Але нічого, будемо жити. Сподіваюся, якось буде. А як не буде, то якось може бути. Чуть-чуть. Опа. Да, зайка? Гарно? Зай, тобі подобається? Ну так, воно підніметься. І має бути гарно. Зараз залью, засиплю. І будемо далі робити. Що, зай, тобі подобається? Мені також подобається. Інший раз мене питають, а ви працюєте в рукавичках? Кажу, в яких там рукавичках? Рукавички, на що вони мені надо? Земля любить руки. Да, зайка? Давай висипемо цю землю, це я буду викидати. Да, зай? Як думаєш, буде гарно чи ні? Надюшик. Треба, мабуть, там ще копнути, щоб його трошки глибше посадити. А взагалі-то ні. Ні-ні-ні, я думаю, я планую. Я собі планую. Зараз тут трошки відкопаю. Отак. Так. Хтось там напише, може, що чорті що зробила, але мені, я скажу, вже подобається. Да, зайка, тобі подобається? У мене там ще земля є. Зараз бігаємо за тою землею, да? Вогонь. Як на мене. Зараз я візьму, там земля є. Що таке жулики? Що таке жулики? Все, йдемо садити, йдемо, що ви? Хвостики мої. Ну да, Камара ж перша. Має перепровірити. Треба нести. От уже ця привичка. Що взяв, клади на місто. Висипала, ні, щоб мене чоловік любив, то понакидав, понакидав. А потім, да, Камара? А потім бігає, шукає. А я то ні. Відразу все тащу на місце. Розвиваюся, в общем, таким образом, бо я ж кажу, якби я сиділа в тих одних інтернетах, боже, утопіла б нафіг би. А так то трохи мозги працюють, слава Богу. І всі зайняті у нас. Ага. Ну тако.
Зараз забецаємо красоту. Треба, наверное, йти в город брати землю. Тить. І руки грязні. Да? Комаруся, радюся. Хто не трудиться, той не живе. Та й все. Надо змити грязюку з квітки та вимити горшка. І мені дуже подобається. Зараз дороблю і вам все покажу. Поки там набирається вода. Да? Комарочка, тобі подобається? Реанімація горщика. А ну, чекай, чекай. Вона має піднятися і буде дуже гарно. Скоро папороть заквітне. Буде дуже гарно. Зараз підсохне і трошки додам йому блиску. Покажу. Ну що, трошки горщик підсох. Будемо додавати блиску. Не лізь, комар. Отут я вже без тебе, хорошо? Да воняє. Угу. А на що ти лізеш?
Ну нащо ти, да, пшикай тепер. Все, всі понюхали? Ну, конечно. Вам же ж всім надо, да? Угу. Ну нічого. Хоч трошки, наскільки хватило того золота, стільки й буде. Все. Фарба закінчилася, а ну сюди хоч може трошечки. Ну трошечки, ну будь ласка. Фігочки, да? Я зараз подивлюсь, може в мене ще є. Це з того року залишилось. Зараз подивлюся. Зараз. Нема. Нема більше фарби. Але мені подобається. В общем, мені подобається, дуже гарно. Зараз покажу вам ближче. Гляньте. Як от у того Бандюковича були золоті унітази, в мене золотий горщик. Ну, яка фарба була, такою покрасила. Гляньте, як гарно. Мені подобається. Я його реанімувала, я йому дала друге життя. І люди, розвивайтеся трошки, не тільки там треба обсуждати чуже життя, так, а треба розвиватися, треба думати. От я ще говорю, мені було шкода його викидувати, адже йому багато років, цьому горщику. Він лоб. Було б ще зимою, я зимою дуже засмутилася, то я йому дала друге життя. Бачите? Красота. Мені, в общем, подобається. Камара, тобі подобається? Каже, звісно, мама. Дуже подобається тобі. Трошки квітку закрасила, але нічого. А це такий вигляд зверху. Ну, буде таке в нього з цього горщика друге життя. Наче вкопаний, наче, коротше, крутяк, мені подобається. Все, всім па-па-па-па. Люди, зараз я його трошки обстрижу. Ну, зараз я, мабуть, при вас його обстрижу, щоб він пустив вширь свої квіточки. Ну, це, щоб він став пишний, цей куст. То треба трошки підстригти. Зараз візьму секатор і трошки підстрижу. Да, мій зайчик? Скажи, да, мама.
Так на косяки буде?
А? На косяк, да, що тобі не нравиться, мені подобається. Ну, звісно, гарно. Мені подобається. Золоте теж. І воно тако пустить вшир. І буде гарний пишний куст. Отак от. О, красота. Золотий. Ну, золотий таке. Блін, немає іншої фарби. Є чорна, але то для вольєрів. Я ще не докрасила вольєр. Карюша, а йди сюди. Мені треба твоя оценка. Біжи сюди. Біжи сюди. Біжи.
А ну тобі подобається оце? Подобається? Подобається? Кажи, мама, дуже подобається. Редя, тобі подобається? Тамара дуже подобається. І мені також подобається. Всім па-па-па-па. Люди, розвивайтеся, думайте трошки, я ж кажу, робіть собі красоту у дворі. Нехай так, нехай може комусь не сподобається, скаже, що я рукожоп, але таке, мені подобається. Мій двір, що хочу, то і роблю. Отак от. Всім па-па-па-па, до побачення.